На часі інформаційна програма «Южненські новини», студія Світлана Тарасенко. Вітаю, коротко про головні події. Розвиток інфраструктури Южного на найближчі 3 роки обговорювали посадовці на розширеній нараді. 20 років на сцені відзначив зразковий ансамбль дитячого танцю «Чудасія». Переможців та учасників 24-ї спартакіади ОПЗ привітали на підприємстві. Підготовчі процеси до приватизації Одеського припортового заводу тривають. Продаж підприємства має відбутися вже у грудні. Ситуацію на підприємстві ми обговорили у прямому ефірі у програмі «Реформа». Зокрема, у телефонному режимі мої колеги зв'язалися із заступником директора ОПЗ Валерієм Севастьяном та заступником голови фонду держмайна Андрієм Гайдуцьким. Про підготовку до продажу заводу розкаже Катерина Погребняк.
Рівно місяць залишився до приватизації Одеського припортового заводу. Дату торгів призначено на 14 грудня, а подати заявки для участі інвестори можуть до 6-го. Під час підготовки до другого етапу продажу ОПЗ Фонд держмайна провів низку робіт.
Зроблена інвентаризація підприємства, проведено аудит, зроблено оцінку. Крім того, робота була відповідно до міжнародних стандартів, тобто ми найняли міжнародного радника, швейцарський інвестиційний банк UBS, який проводить переговори з потенційними інвесторами. Крім того, Ernst Young і Baker McKenzie провели юридичний аудит підприємства, так би мовити, на мові іноземних інвесторів, що дозволить їм швидше вивчити підприємство, адже вся інформація перекладена на англійську мову.
Також у фонді держмайна розповідають, що на завод приїздило декілька міжнародних делегацій. Усі вони дуже високо оцінили фізичний стан підприємства. Проте, як і раніше, існують фінансові ризики. Серед них борг Одеського припортового перед компанією Дмитра Фірташа, збитковість ОПЗ через високу собівартість продукції та загальна ситуація в Україні. Стартова ціна підприємства складає 200 мільйонів доларів. На випадок, якщо як минулого разу торги не відбудуться за відсутності бажаючих, у держави є додатковий план.
В Кабінеті міністрів вже ведуться дискусії, що у випадку непродажу підприємства, скоріше за все, його буде передано в управління одному з державних підприємств, яке саме може видобувати природний газ і таким чином надавати газ як сировину для виробництва продукції заводу. Завдяки цьому собівартість продукції буде зменшена і підприємство зможе далі більш-менш на плаву триматися і виробляти до Часу, коли знов відбудеться зростання світових ринків на аміак.
Наразі фонд веде переговори з 10 інвесторами. Деякі з них хочуть побувати на Одеському припортовому заводі особисто. Географія потенційних покупців широка: Східна Європа, Арабський регіон, Америка.
У виконкомі обговорили план дій для розвитку міста до 2020 року. Начальники управлінь представили майбутні проекти на розширеній нараді 14 листопада. Масштабний благоустрій, будівництво нових будинків та закладів, ремонт спортивних майданчиків – ключові теми наради. Детальніше у сюжеті Юлії Гринишиної.
За дорученням міського голови начальники управлінь розробили комплексний план розвитку Южного. На нараді була представлена ідея будівництва 6 скверів у місті. Об'єкти мають бути оригінальними та передавати атмосферу міст-побратимів Южного. Планується будівництво стадіонів на території ЗОШ номер 1 та НВК номер 2, а також облаштування ігрових спортивних майданчиків по усьому місту. В першому та другому мікрорайоні буде зведено 8 житлових будинків, 4 з яких уже будуються.
По 5 домам проводятся проектные изыскательские работы. И надеемся, что в следующем году начнутся строительные работы. Из этих 4 домов, которые строятся, один дом строится по программе «Доступное жилье». Ориентировочная вместительность 90 квартир. Сейчас проводится отбор желающих участвовать в данной программе. Также у нас планируется запроектировать до 2020 года и начать строить школу во втором микрорайоне. Земельный участок уже оформлен на УКС, Управление капитального строительства. Планируется на следующий год, пока только в программе, начать проектирование. Планируется также детский садик на 200 мест.
В ході наради присутнім на екрані представили проект Центру соціального обслуговування. Передбачається, що у центрі будуть надавати послуги людям похилого віку та з обмеженими можливостями. Планується, що територіально центр буде розміщений напроти поліклініки.
Сьогодні готується проєкт внесення змін до детального плану територій Приморського парку. І ми будемо готуватися вже на 17-й рік, на початок, як тільки буде цей детальний план затверджений, будемо готувати землеустрій і шукаємо сьогодні кошти іноземних грантів, інвесторів для проєктування і подальшого будівництва, тому що в нас є проєкт і розрахунки того, як це можна будувати і утримувати за рахунок закону України про приватно-державне партнерство. Тобто я думаю, що це буде один з перших проєктів, який буде в нас таким чином реалізований.
Амбіційні плани щодо покращення міста посадовці планують втілити до 2020 року. Вносити свої пропозиції для подальшого розвитку Южного може кожен мешканець, звернувшись у міську раду.
В неділю 13 листопада у квартирах южниців несподівано охолонули батареї. Як виявилося, пориву на трубопроводі не було. Виною зупинки котельні стала температура на дворі, яка була вищою норми.
В связи с тем, что на улице была температура выше 10 градусов, плюс 12-13, то на котельной был остановлен котел на 4 часа. После этого мы его запустили, мы специально остановили. Как вечером начала понижаться температура, мы котел запустили, как бы восстановили систему теплоснабжения.
Справжню сім'ю, якою повинна бути, зображали в своїх творчих роботах юні южниці. В конкурсі «Сім'я очима дітей», який проводив Центр соціальних служб, взяли участь близько 100 художників віком від 5 до 16 років. Малюнки вирізняються своєю креативністю, філософією та оригінальністю. Важливо, що маленькі мешканці міста щасливу сім'ю бачать лише повною.
Цим конкурсом ми хотіли показати традиційну щасливу українську сім'ю, українську родину. Дуже приємно, що цього року конкурс вийшов найбільший по кількості учасників. І відома южненська художниця Лариса Дем'янишина відзначила, що рівень робіт досить високий і бувало, що переможця визначити було дуже важко.
В творчому конкурсі взяли участь не лише учні шкіл міста, а й вихованці будинку творчості «Мрія». Переможці будуть нагороджені грамотами. Всі малюнки вивішені в Центрі соціальних служб, тож кожен бажаючий може прийти та оцінити роботи. 20 років на сцені відзначив зразковий ансамбль дитячого танцю «Чудасія». З нагоди ювілею у Палаці культури «Дружба» відбулася святкова програма. Відвідати концерт та привітати Василя Яцьків, керівника колективу, приїхали вихованці зі всіх куточків країни. Про емоції, що вирували на сцені та за лаштунками, дізнавалася Галина Говда.
Кращі номери різних років вихованці колективу «Чудасія» об'єднали у майже двогодинну програму. До старих композицій додалися і прем'єри. До створення концерту долучилися і інші колективи Палацу культури «Дружба». Деякі танцювальні номери супроводжувалися піснями у виконанні наших музик та заграви. У день народження ансамблю його керівник Василь Яцьків також взяв на себе режисерські обов'язки і став автором ідеї концерту.
Багато вдалось, багато хотілося, ну, більш точніше, щоб було. Але я думаю, що основна частина, все, що було задумано, ми все це виконали достойно.
Приємним бонусом до танцювальної програми стали подарунки. Представники виконкому нагородили керівника ансамблю почесною грамотою. Батьки вихованців, у свою чергу, подякували Василю Богдановичу та вручили квіти. Також колектив з 20-літтям вітали випускники ансамблю. Анастасія покинула свої справи та приїхала з Києва спеціально, аби відвідати концерт.
Я приехала специально на отчетный концерт «Чудосии» из Киева, чтобы посмотреть, так, почувствовать эту ностальгию концерта, ностальгию тут в ансамбле, этот дружеский коллектив. Ну, тут большая часть ансамбля, которую я знаю.
Деякі учасники «Чудосії» подорослішали та продовжили свою танцювальну кар'єру. Тепер у ролі викладачів. Засновники відомого у Южному колективу «КІС» Катерина Марченко та Катерина Сичова прийшли на концерт не з пустими руками. Цього вечора уже їх вихованці танцювали на сцені Палацу культури.
Нам всегда приятно приходить в Дом культуры, потому что это наш первый родной танцевальный творческий дом.
Мы еще тогда очень хотели что-то такое современное, и начали развиваться в этом стиле, современной хореографии, хип-хоп, джаз-фанк. И сейчас уже наши дети, наши воспитанники танцуют именно этот стиль. В «Чудосии» мы помним все, от станка до выступлений, поездок и за границу, и по Украине. Даже простой прогон, генпрогон в ДК на сцене, это уже было сказочно.
А для найменших учасників «Чудосії» святковий концерт був дебютним. Молодшу групу набрали лише у вересні, але діти уже стали невід'ємною частиною колективу. Підтримати маленьких артистів прийшли їх родичі.
У нас ребенок очень сильно хотел ходить на танцы. Мы пришли, попробовали, ребенку очень понравилось. Мы ходили еще в другой коллектив. Ей здесь больше понравилось, и мы решили здесь остаться. Мы только в этом году начали, то есть мы буквально месяц занимаемся. И ребенок ходит всегда с восторгом, все время спрашивает, когда мы пойдем еще раз.
Очень большое спасибо тренерам и учителям, что они за такое короткое время успели хоть чему-то научить наших малышей. Это очень удивительно. Они большие молодцы.
Олександр займається у «Чудосії» близько 8 років і фактично виріс в ансамблі, який, за зізнанням танцюриста, є йому справжнім другим домом, адже майже весь вільний час хлопець проводить саме тут.
Якщо ти займаєшся цим насправді, то ти це покинути не зможеш. І це просто затягує і захоплює дух. Народні танці для мене є сила, для мене є якесь виховання духовне, моральне. І народні танці мені подобаються.
Після гучного свята зазвичай настають будні. Попереду на колектив чекає багато роботи. І відсвяткувавши свій ювілей, «Чудосія» розпочинає активну підготовку до новорічних свят.
Заводчани підбили підсумки 24-ї спартакіади Одеського припортового заводу. Цьогоріч вперше церемонія нагородження переможців відбулася не у Палаці культури, а на території Одеського припортового заводу. Пальма першості незмінно залишається за командою цеху перевантаження аміаку. Детальніше у сюжеті.
Вже традиційно під час урочистої церемонії кращим командам-учасникам спартакіади вручили пам'ятні призи. Окрім кубків та медалей, спортсмени отримали грошові винагороди. Особливістю заходу стало незвичне місце проведення. Нагородження переможців 24-ї чоловічої та 16-ї жіночої спартакіади відбулося на Одеському припортовому заводі. Але навіть за відсутності звичайної сцени свято не обійшлося без виступів творчих колективів.
У нас впереди 25-я юбилейная спартакиада, поэтому мы хотели бы вот к той спартакиаде подготовиться по-особому, поэтому, чтобы чувствовался контраст в этих мероприятиях заключительных, мы вот решили в этом году, с учетом того, что мы здесь и олимпийцев наших чествовали, провести в этом зале.
Вручення нагород розпочалося з жіночої ліги. Перемогу у 16-й жіночій спартакіаді здобула команда відділу технічного контролю. Спортсменки разом зі своїм капітаном до перемоги йшли впевнено.
Очень хорошо, все было так организовано. Команды были сильные, соперники были сильные. Мы, конечно же, тоже стремились, старались, тренировались, тоже приложили немало усилий для того, чтобы стать первыми.
У першій лізі чоловічої спартакіади перше місце здобула команда ремонтного цеху.
Мы переходим в высшую лигу и будем бороться там за призовые места в отдельных видах спорта, а в общем результате будет видно, какой будет общий результат.
Абсолютними чемпіонами 24-ї чоловічої спартакіади стала команда цеху перевантаження аміаку. Спортсмени не поступаються першим місцем уже восьмий рік поспіль.
Завоевывать тяжело первое место, а удерживать еще тяжелее. Поэтому будем стараться на том же самом уровне выступать.
Робота з організації та проведення спартакіади на Одеському припортовому заводі доведена до автоматизму. Кожна зі структур працює злагоджено та професійно. Саме завдяки цьому спартакіада проходить без похибок.
Для нас всегда важно, чтобы в спартакиаде принимало как можно больше участников и в женской, и в мужских соревнованиях. Особенным нельзя ничего назвать. Это наша работа, потому что соревнования идут практически порядка 8 месяцев. И это достаточно такой процесс постоянный, отлаженный.
Культивація здорового способу життя на ОПЗ є однією з найголовніших складових роботи на підприємстві. Для заводчан створюються усі сприятливі умови для занять спортом та оздоровлення. Саме тому навіть непрофесійні спортсмени мають високі показники у різних видах змагань.
Сегодня, действительно, вспоминая, с чего начинался спорт на Одесском припортовом заводе, можно сказать, что мы достигли самых больших высот. И мы продолжаем развивать спорт, несмотря на то, что сегодня нам это все дается очень непросто.
24-та чоловіча та 16-та жіноча спартакіада завершилися. Їй на зміну стартували ювілейні 25-ті ігри. У стінах ФСК «Хімік» заводчани змагаються за першість у волейболі.
Це всі матеріали нашого випуску, а всі попередні ви можете переглянути на сайті tvmig.com або на наших сторінках в соціальних мережах. Дякую, що були з нами. На все добре.